Вітаю вас! Кременчуцька газета спільно з театральною касою бізнес-центра «Бульвар» сьогодні проводить розіграш квитків на відверту комедію «Свінгери». Ця комедія відбудеться четвертого травня о вісімнадцятій годині в міському палаці культури, а організатори комедії про неї розповіли так. Абсолютно різні люди збираються на свінгер-вечірку. Там вони хочуть добре провести час і спробувати щось нове. Хай навіть трохи дивним способом, адже зрада на очах один одного, на думку героїв, це зовсім і не зрада. Вистава «Свінгери» заставить вас подумати та посміятися над досить важливими темами сьогодення. Так ось, для того, щоб прийняти участь у нашому розіграші, потрібно було заповнити анкету на сайті Кременчуцької газети ка ге крапка ю а. Ми відібрали правильні відповіді, дані на них зафіксовані зараз. Ми їх покладемо у наш барабан і хтось отримає квитки на цю о, комедію. Не дивлячись у барабан, витягаю дані, і це буде пані Наталія. Електронна адреса зазначена, телефон зазначений. Ми з вами обов'язково зв'яжемось, а всім іншим нашим читачам ми радимо, якщо вони бажають прийти на комедію «Свінгери», звернутися до кас міського палацу культури, каси бізнес-центра «Бульвар» та інших кас театральних, де придбати квитки на цю комедію. Нагадую, четвертого травня міський палац культури о вісімнадцятій нуль нуль. Дякую вам.